Вітаю! Хочу показати місто Рівне, Україна, середина серпня. Хочу показати свій врожай картоплі. В цьому році щось він не задався, не знаю чому. Чи було дуже сухо і я не поливала, чи ще по якійсь причині. Але картопля зовсім невеличка, не така, як в тому році була на піввідра картопля. Або варто підживити. Вирощую я картоплю ось в таких ящичках. Ящик перерізаний наполовину і склеєний. І знизу зроблені отвори. З одного ящичка розрізаного наполовину виходить один ящик. Або я ще так подумала, що можна все-таки садити по дві бульбочки, а не по одній. Тому що я в ящик сажу одну бульбочку. І щороку використовую тільки тут. Не рихлю, не підживлюю. Якщо оприскую, то коли полуницю оприскую, на них можу оприскати. Більше нічого не роблю. І отак по одненькому ящичку, коли мені треба, виколупую руками. Не копаю, не сапаю нічого. Посадила і забула. Ось так вони стоять в мене в рядочку. Ось. І я так по одненькому йду і вибираю. Ось такий в мене врожай. В одному взагалі мало. Це з одної бульбинки. В другому ось стільки, в третьому ось стільки. Ну, мало, мало, чесно кажучи. А це вже вибрала раніше. Яким чином я вирощую? Ось тільки я вибрала, це зараз просто мокро було, то лишила підсушити, заберу її зараз звідси. Зразу засіваю гірчицю. Ось, засіяла, зараз буду сіяти тут, цю так само закопаю в землю і ще раз посію. І буду її сіяти стільки, скільки дасть можливість погода. Більше ні для чого я ці ящики не використовую. Вони в мене ось так от стоять в рядочок, їсти не просять. І ось так я вирощую в себе свою картоплю. Підкажіть, будь ласка, чи ви підживлюєте картоплю взагалі чимось? Бо я ще сюди нічого взагалі <laughs> нічого не давала. Можливо, треба щось хоча б для осіннього фосфорно-калійного сипнути, монокалій фосфату. Може так попробувати, може тоді буде більше картопля, ніж просто гірчиця. Гірчиця ж нічого якби не дає, гірчиця просто заражує сам ґрунт, наскільки я розумію. Ось в мене перше плодоношення яблуньки.
Ну, чесно кажучи, не готувалася, не глянула, який це сорт, ну, але він зимовий. І має бути червоні. Червоні яблучка, це в неї перше плодоношення. Ось такі. Небагато, не нормувала. Вона сама віднормувала, ось тут десяточок яблучок є. І ось зібрала за ніч. У мене нападали сливки. Які вони класнючі. Це просто. Ось дивіться, навіть не б'ються. Ось це їх тільки що зібрала. Ну, пішла, зібрала і йшла зняти вам врожай бульбочки. І ось такі сливки. Цікаво, заважу, але вони тут, ну, немає 100 грам, це точно. Тому що дивилася, вона одна на всю руку таку чоловічу, що бувають такі великі. Ну, у мене ось такі. Ну, я її не нормувала. Ось так збираю кожного дня. Вернуся до ящичків. Що я засіваю гірчицею, це якби на постійно. І мене запитували ще, яким чином я вирощую свою полуницю, якщо в мене тільки одні грядки і я на одному місці їх вирощую. Ось таким же чином, як і картоплю. Тільки грядки я беру по черзі, 2-3 в рік, забираю повністю всю полуницю, засіваю дуже-дуже густо. Єдине, що треба часто поливати, буквально за 2 неділі. Ну, я не дотримую її до такої степені, як тут. Тут я просто не звертаю на це увагу, коли слідуючий викопую, засіваю, тоді вже засіваю слідуючий ящичок. А на сантиметрів 10-15 вона піднялася, зарихлила в землю, додала нітроамофоски, можу додати пепелу, якщо є, тому що у нас ґрунт кислий. І якщо взяти полуницю, вона любить кислий ґрунт. Але не кислий-кислий, розумієте? А якщо нейтральний, лужний і кислий, то все рівно вона більше любить в бік кислого. Але якщо перекислений ґрунт, їй буде теж погано. Таким чином, навіть в кого ґрунт не перекислений, а пересипає добрив, так само полуниці буде там геть нездорово рости. Багато, наскільки я так зрозуміла, що навіть не болячки, а то, що люди залюблюють свої рослинки, пересипають добрива, і вже той ґрунт настільки засолений, що рослина не може споживати ті речовини, які їй потрібно для розвитку і для того, щоб дати нам ягідку. Так що вважайте на це.
Вирощуйте, вирощуйте свою ягоду. Ось сливка так, нічим, хімією жодної не оброблялась. Ну, може, щось таке є, не знаю, що це таке. Але в цілому, до речі, хробаків теж немає, як на диво. Можу розкусити одненьку, покажу вам, яка всередині. Це в мене сливка схрещена з абрикосом. Шикарний смак, вообще супер. Дуже смачно. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.